Висота п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів, це майже шість тисяч, але за рахунок наближеності до екватора висота переноситься значно простіше. Сервіс найкращий, який я бачив в горах. Різноманіття пейзажів вражає. Проживання як в наметах, так і в будиночках. Графік сходження досить швидкий і на штурмі легко не буде. Але ж цей світанок, він вартує всіх ваших зусиль. А льди Кіліманджаро, вони тануть, тому не відкладайте своє сходження. Це найкомфортніша і найулюбленіша моя вершина. Після перемоги залюбки проведу декілька груп особисто. Мінус – це ціна. Загальна вартість мандрівки разом з сафарі і квитками складе близько п'яти тисяч доларів. А раз добрались до Танзанії, то на сафарі точно варто йти. Казбек. Висота п'ять тисяч тридцять три метри. Найнижча, але найскладніша вершина у нашому списку. Якщо минулі дві трекінгові, то на Казбеку ми рухаємося в зв'язках, кішках із льодорубами. Це справжній трушний альпінізм. І погода тут теж зачасту буває примхлива. Якщо на Арат та Кілі можна